Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, чи скоро збудеться ваше бажання. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що всі живі, здорові, в безпеці. Сподіваюся на нашу якнайшвидшу перемогу, на перемогу України в цій жорстокій війні. А зараз подивимося, чи скоро збудеться ваше бажання. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і подивимося, чи скоро збудеться ваше бажання. Отож, одинички, привіт-привіт. Чи скоро збудеться ваше бажання? Що нам скажуть карти? Карти показують число 6. І, до речі, теплу літню погоду. Отож, період, мої любі, в контексті вашого бажання дивіться, 6 місяців, можливо, для когось 6 днів. Ну, по суті, аркани показують достатньо яскраву сонячну погоду. Це більше схоже на літо або тему свята, дороги. І ваше бажання збувається саме в контексті такої от історії. Тема руху, дороги, яскравості, свята, тріумфу. Так, отож, чи 6 днів, чи 6 місяців. І яскрава тема от перемоги, здійснення бажання. Що ж, мої любі, такий розклад для одиничок. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Запитаємо в Таро, чи скоро збудеться ваше бажання, мої двієчки, що нам скажуть аркани з приводу цього. Угу. Власне, показують, що ваше бажання і, власне, швидкість виконання цього бажання, воно залежить від деякого матеріального ресурсу, яке чи то в ваших руках, чи то в руках жінки, яка з вами, скажімо так, в родинних стосунках, і саме швидкість вирішення цього. Угу. Цікаво, тут скоріше карти показують швидкість.
Не боятися, а от, власне, тема швидких змін, переписки, скажімо так, що буде уповільнювати ваше бажання, реалізацію вашого бажання, власне, ваші страхи, ваша зацикленість на тому, що ой, ні, не збудеться. А ні, ні в якому разі не можна бути в такому стані. А що допоможе? Тема яскравого налагоджування контактів, тут переписки, можливо, тема от перельоту, переїзду, швидкого руху. Це те, що буде пришвидшувати ваше бажання. По числам все ж таки в плані швидкості іде цифра 8. Або 8 днів, або 8 місяців. Угу. Чому показують жінку? Цікаво, стримуючий фактор все ж таки цієї жінки, причому тема договору з цією жінкою вона скоріше стримує. Угу. Що ж, мої любі, так, то домовлятися з нею. Тема зобов'язань скоріше виходить. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Не зациклюйтеся на страхах. Тут тема того, що діять активно, включатися активно, перспективно, тема контактів. І от якось не зациклюватися на чи то для вас от тема грошей, чи їх наявності, чи їх відсутності. Цей момент може трохи ніби сповільнювати в цілому реалізацію вашого бажання. А тема налагоджування контактів і руху вгору, і фіксування гарного результату, вона вам допоможе. Не сидіть в страху, навпаки, треба йти в динаміку. По реалізації йде тема теплої пори року, ось літо показують, до речі. Угу. І, скажімо так, зима, холодна пора року в меншій мірі сприяє тому, щоб ваше бажання було виконане. А що ж, мої любі, такий розклад для вас. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки. Чи скоро збудеться ваше бажання, мої любі трієчки? Що нам скажуть аркани? Карти кажуть, що так, бажання збудеться по числам. Іде тема свята, свята, святкування, відпочинку, можливості для вас, власне, створити атмосферу для цього відпочинку. А показують число 9, чи то 9 днів, чи, можливо, 9 місяців. Ну, в такому випадку тут явно... Угу. Так, число 9, чи скоро 8, 9. 8, 9. Так, все ж таки теплу пору року показують. Що ж, мої любі, в будь-якому випадку атмосфера відпочинку і святкування, вона значно наблизить виконання вашого бажання. Такий, що ж, мої любі, такий розклад для вас, мої трієчки. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб якнайшвидше Україна здобула перемогу в жахливій війні. Молімося за нашу перемогу, мої любі. Сьогодні я з вами прощаюся. До побачення.